Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? шістнадцяте серпня. шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року фронт визвольної боротьби в Україні знову ожив. Армія Української Народної Республіки впевнено просувалася вперед. Цього дня під її контроль перейшли Умань, Христинівка, Хмільник та Немирів. Для війська це були не просто назви на карті, а важливі стратегічні точки, які відкривали шлях до подальшого наступу на схід. У той же час у Києві почалася метушлива евакуація радянських органів влади. Червоні поспіхом вантажили документи, майно та обладнання, намагаючись вивезти все у північні регіони України. Вони добре розуміли, якщо темп наступу У Н Р збережеться, їхні дні у столиці полічені. Настрій серед українського війська був піднесеним. Лише кілька днів тому, одинадцятого серпня, відбулося історичне об'єднання дієвої армії У Н Р та Галицької армії. Про це ми вже розповідали у нашому попередньому ролику. Посилання залишимо під відео. А тепер спільні сили давали конкретний результат на полі бою. Цей успіх, однак, був лише етапом у складній війні. Попереду чекали нові бої, нові перемоги і, на жаль, нові втрати. Але серпень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого назавжди залишився символом наступальної ініціативи українських військ у боротьбі за незалежність. шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року в С Р С Р з'явився документ, який став одним з найжорстокіших наказів Другої світової війни. Наказ номер двісті сімдесят, підписаний особисто Йосипом Сталіним. Його суть проста та безжальна. Кожен червоноармієць, який потрапив у полон, автоматично оголошувався зрадником. Командири та політпрацівники мали битися до останнього патрона, навіть якщо їхнє з'єднання повністю оточене. Наказ дозволяв розстрілювати тих, хто здавався прямо на місці. А щоб страх був ще більший, родини таких військових позбавлялися всіх державних допомог та навіть підлягали арешту. Уявіть собі, боєць опинився у безвиході, але в разі здачі страждати має не лише він, а й його близькі. Офіційно це пояснювали необхідністю підняти мораль та зміцнити дисципліну, але фактично це був інструмент залякування та тотального контролю. Багато істориків вважають, що наказ номер двісті сімдесят лише збільшив трагедію війни. Тисячі солдатів гинули, не маючи жодного шансу врятуватися, а їхні родини перетворювалися на ворогів держави. І ось питання, як ви думаєте, чи можна було виграти війну без таких жорстоких наказів, чи Сталін вважав, що це єдиний спосіб утримати фронт? Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте ку ар-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео.